11 iPhone від Apple дуже приваблива модель, яка перевищує інші по кількості продаж. В неї є крута фішка, задня скляна панель, яка дуже приваблива та красива. Але це є і недоліком, вона дуже швидко б'ється. Тому потрібно чохол для iPhone 11. Мета цього відео не реклама товарів, а суто аналіз цін. Аналіз цін на чохол для iPhone 11, які пропонують нам українські продавці на відомих майданчиках та китайські. Це порівняння допоможе подивитись, чи варто воно того, щоб замовити в Китаї та почекати 2 тижні, щоб отримати свій чехол, чи можна купити його тут по місцю. Отже, поїхали. Ще раз скажу, це не реклама, я не представляю ніякий магазин, а я суто допомагаю вам не переплачувати. І так, товари Apple – це Ябко, офіційний представник, ділер. Що він пропонує по чохлам для iPhone 11? Бачимо ціни. Такий от пластиковий чохол 899 гривень. Є прозорий чохол 849 гривень. Є якісь бльостки, майже даром віддають 799 гривень. І є ось такий ось прозорий гібрид для 11 iPhone Crystal Clear 999 гривень. Мама родна. Якщо подивитися на відомому майданчику в Україні, прозорий чехол коштує 179 гривень. Вже краще, ніж 999. Є ось такий прозорий ударостійкий силіконовий чохол для 11 iPhone, коштував 199, зараз 129. Ну, нібито нормально. Але враховуйте, тут є безкоштовна доставка Smart. Що це таке? Єдина підписка Smart всього за 50 гривень в місяць дає безлімітну безкоштовну доставку з розетка та Пром. Тобто ви кожного місяця повинні платити 50 гривень, щоб доставка була безкоштовна. Якщо ви цього не робите, то в цієї вартості плюсуйте ще доставку новою поштою десь 80 гривень, поки що не підняли. Що пропонує нам китайський майданчик, теж відомий. Прозорий, ультратонкий чехол для iPhone. Ось бачимо в списку наш 11 iPhone.
Ось так він виглядає. Такий тоненький, все файно. Коштує 67,75. Що по ньому бачимо? 50 тисяч продажів, 6700 відгуків, оцінка 4,8. Подивимось відгуки, що кажуть люди, що вони показують. Ось відгуки з фото, дуже люблю їх. iPhone 11, листопад, дуже свіжий відгук. Ось так виглядає, дуже привабливо, мені подобається. Нагадаю, 67,75 і 999 на ябко. Не переплачуй. Йдемо далі. Що пропонує нам інші майданчики? А якщо не прозорий, забажали. Чохол силікон для iPhone 11 коштував 299, зараз 219, але теж смарт-доставка, це 50 гривень щомісяця. Ось є білий такий теж 299, зараз акція 239 і інші кольори. Ось бачимо, навіть 400 зараз скинули, 259. Це нам пропонує розетка. Що ми бачимо на китайських майданчиках? Розкішний оригінальний чохол, силіконовий теж для iPhone 11. Так. Ось тут 4, 7, 9 кольорів. Має бути такий, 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 такий. 89,70. Більше тисячі продажів. Оцінка 4,6. Що нам кажуть у відгуках про цей силіконовий чохол за 89 гривень? Ось так він виглядає. Кажуть, що приємний на ощупь. Ну, да, силікон. Теж свіжий відгук за листопад. Ось білий є такий самий. Людина розчарована, що колір трошки відрізняється від його ремішка для часов. Ну, то не наші проблеми, як то кажучи. Ось бачимо 89,70. Дуже файна модель. Ви економите майже втричі, якщо порівнювати з українськими майданчиками. Йдемо далі. Ми хочемо більш крутий чохол купити. Мейджик Сейф. Типу, щоб заряджався без проводу, з таким кільцем. До речі, в мене заряджається без цього кільця, і просто без чохла, і в силіконовому чохлі. В машині в мене безпроводна зарядка. Ну, то не суть. 483 гривні це по акції, а так продавець пропонував майже 800 гривень.
Що по цьому приводу кажуть китайські майданчики? Вони нам пропонують теж чохол Magic Safe для iPhone. Чи дивимося, є 11? Так, є 11 в списку. Дуже багато кольорів. Ось теж 9. Може бути такий, такий, темний, світлий, з синім, з таким, сіренький, рожевий. Ну, багато для чоловіків, для жінок. 800 плюс продано, 109 відгуків, оцінка 4 та 4. Ціна, зверніть увагу, 85,35, а не 400, як на розетці. Відгуки, що нам показують. Ось так він виглядає. Може, є навіть 11, що був в кадрі. Угу. 16, 13. Ось людина каже, 11 хороше качество. Навіть на XR є така модель. Так. Ось 11 теж 5 зірок, ок. Це щось не те. Угу. Ага, є 11 iPhone, дві зірочки. Чому? Товар прийшов з царапинами. Угу. Ну, то можна повернути. То не проблема, да, бачу царапини. Ну, але це єдиний відгук такий, то, мабуть, десь винятковий випадок. А так виглядає дуже добре. Бачимо такі вже края більш рівненькі. Як на 12 iPhone це замашка, то виглядає дуже круто. Тому 85,35 замість 483 на розетці. Йдемо далі. Дуже крутий чохол, мені подобається, в мене є такий. Теж Magic Safe, але в нього є підтримувач, щоб поставити чохол як на підставці, без зайвих якихось елементів. Дуже зручно, як дивитись відео, поставити. Але вартість 649 гривень. Дуже дорого. Два кольори: синій та чорний. Чи є такі на китайських майданчиках? Подивимось. Розкошний чохол. Є for iPhone 11. Да. Не два кольори, зверніть увагу, а дуже багато. 11 кольорів. Є такий, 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 та який забажаєте.
Теж є ця підставочка, щоб поставити, як вам зручно, ось вона на цьому шарнирі відкривається. Вартість 194,87. 3000 продано, 219 відгуків, оцінка 4 та 7. В 3 чи дешевше. Що по відгуках в нас? Відгуків повно. Зараз фото подивимось, які є. Це допоможе краще уявити. Ось iPhone 11, теж свіжий, листопад 25-го року. Ось так він виглядає, є підтримувач. Я вважаю, що круто. За такі гроші ви економите дуже багато. Отже, ми порівняли найпоширеніші чохли для iPhone 11, ціни в Україні та в Китаї. Якщо комусь цікаво, посилання на ціни з китайських майданчиків я лишу в описі. Не рекламую, просто можете перевірити актуальні ціни, скільки ці чохли коштують зараз. А ми резюмуємо, що хто знає ціни, той економить. Купуй з розумом.